Знаєте, що це? Це проблема всіх собачників в сезон, коли на вулиці починає все цвісти та пахнути. Наразі ви бачите таку страшну штуку, як колосок або устюг. Ці штучки дуже класно проникають між пальцями ваших собак під час прогулянок, коли вони бігають. Ця штука доволі гостра і вона дуже часто проникає між пальців собаки, пробиваючи шкіру і проникаючи всередину. Також ці устюки дуже класно потрапляють в вуха, викликаючи доволі сильний та гострий біль. І ще потрапляють в очі, в ніс, і в більшості випадків їх дістають під наркозом, бо тварина починає неїстово кричати, вопити, і люди не знають, з чим це пов'язано. Вони намагаються вичихати з себе це або дістати якимось способом. Тому як ви можете уберегти ваших улюбленців? Перше, це зменшити вигули в районі сухостою трави. Тобто, якщо ви бачите, що там дуже багато сухої трави або ось таких колосків, я б вам радив все ж таки оминати ці ділянки. Також, якщо все-таки у вас немає такого варіанту, щоб уникнути прогулянки, і вони у вас ростуть всюди, то тоді вам потрібно спеціальні чохольчики на лапки ваших собачок. Кожного дня після прогулянки перевіряйте лапки, перевіряйте вуха, перевіряйте очі. Бо, на жаль, ось ці колоски дуже часто приходять видаляти в той момент, коли вони вже настільки глибоко сидять, що тварину потрібно вводити в наркоз, аби спеціальними засобами їх дістати. Також у них є дуже неприємна особливість, вони дуже класно мігрують між м'якими тканинами. Тобто, припустимо, це у нас лапка собачки, коли вона біжить, вона наштрикається на цей колосок, він пробиває шкіру, застряє тут, і коли собака рухається, цей колосок піднімається вище. Були випадки, коли собака пробивала собі колоском між пальцями, а він виходив абсцесом аж на локті. Тобто він пройшов весь шлях від пальчиків аж до ліктя і виліз там, його там видаляли. І це неодноразовий випадок, тому я вам раджу завжди контролювати територію вигулу і перевіряти ваших улюбленців після кожної прогулянки. Всім добра та будьте здорові!